Ось таких рушничків по сім злотих. Тому що рушників багато не буває, особливо, якщо ти працюєш масажистом. Ось. Ось такі біленькі тут. Тому дуже класна вигідна ціна. Є ось непогана така якість. У мене багато рушників, але їх багато не буває, розумієте? Тому що коли багато клієнтів, в мене зараз достатньо, тому зайвими не будуть. Такого вони розміру. Не сильно короткі, не сильно великі. Але ще куплю довгі рушники. Бірочку можна зняти. Якесь обновлення прийшло на телефон, оновлення, і якось, наче камера інакше знімає. Я помила волосся, зібралася з силами, тому що в мене сьогодні взагалі енергії немає. Просто я не знаю, що зі мною сталося, чи в повітрі щось, чи в... змінюються, як там, там якісь зони <laughs> змінюються, коротше. І реально в мене сьогодні енергії не було. Сьогодні мені дуже тяжко. Я навіть дивилася, наче енергія має зростати, тому що, ну, якби по ходу. Так, а що в мене таке клієнта нема досі? Досі я в шоці. двадцять перша, двадцять перша мав бути. Але це постійний клієнт, то має прийти. Волосся помила, зараз я тільки його розчешу. Ось, і все. Коротше, в мене сьогодні е, мій кіт чорний наригав. Наригав він глистами, такими довгими, тоненькими глистами, такими, знаєте, більш прозорого кольору, але з розовинкою. Вони такі довгі, і він імітував прямо з їжею, яку їв. І добре, що його зняла з ліжка і поставила на підлогу, і він оце на підлозі мені таки наробив. Коротше, я е, вирішила зараз зробити таку невеличку перерву. У мене якісь обновки пішли в оновлення пішли в, в айфоні. До речі, мені так не подобається, як е, працює в мене, е, як у мене працює Ліхтарик на айфоні взагалі дуже не подобається. Дуже не подобається, тако ледве світить. Мені інколи вночі потрібно там встати щось чи випити, ну, наприклад, ліцинку я шукаю, і я вмикаю ліхтарик. <clears throat> То в айфоні жахливий ліхтарик, і, і по-друге, мені не подобається його, як він нажимається, тяжко нажимається. В андроїді ліхтарики світять на всю кімнату. Просто в мене Android та Xiaomi. То мені більше ліхтарик подобається Xiaomi. Ось як працює. Зараз я боби поставила розморожувати, тому що з їжі щось нічого немає. Вранці я з'їла, ну як, не вранці, а після обіду я з'їла пельмені. Потім в мене зараз я хочу боби поставити, стушкувати, щось придумати, бо таке щось я нічого і не купила сьогодні. Покажу вам носочки, які, до речі, в мене є. Секунда. Ось такі носочки в мене теплесенькі, гарні, три пари купила з овчиної шерсті. Дуже тепленькі, гарні на зиму. Дуже мені вони класні. Ось тому також купила три пари, а десь третю я закинула, поки несла. Три пари я купила їх. Ось, тепленькі, навіть вдома носити класно. Я дуже, мені подобається блакитний колір. Ось. Е, і е, що ще хотіла сказати. Коротше, щось в мене енергії немає. Я не знаю, може це я це вже цими глистами заразилася. Я не знаю, що вони передаються. Вони були такі, ну, в мене є, я просто їх не знімала, ну, але вони просто, це, ну, це жах. У мене у Барсіка також були глисти минулого кота, і в нього такі вони були, і він їх імітував. Потім я купила якісь таблетки від глистів, і в нього пройшли вони. Завтра також я поїду по таблетки. Сьогодні, зараз я запарила вротич, це на польській мові, вротич на українській мові. Ем, я забула, як ця трава називається. Ну, у нас також називають вротич і піжма. Піжма. І піжму запарила. Піжму запарила, щоб кіт випив. Ну, взагалі піжму потрібно профілактично для, не тільки для тварин, але взагалі для людини її, ну, вживати інколи, тобто профілактику десь дні чотири хоча б так пропити два рази на день, і тоді всі хробаки загинуть. Ось.
Тому ось такі справи. Коротше, сьогодні я така якась засмучена, насправді. Мене так, знаєте, от є, як кажуть, ну, от, кацапи, а є українське бидло. От, от щось таке в мене сьогодні було. І мені дуже неприємно, коли особливо це... Ну, коротше, я не хочу про це говорити, але було дуже неприємно сьогодні мені. Ось, тому є різні люди, ось з різної нації, тому... З приводу квітня я не знаю, чи я буду в Україні чи ні. Я думала, поїду в Україну. Зараз я вже про це насправді думаю, поїду чи ні. Ось, тому що в квітні в мене, ну, по роботі вдалий період зазвичай, тому за квітень я не знаю, чи поїду. І взагалі, коли я в Україну поїду. Наразі мені зараз я не відчуваю себе як вдома абсолютно. Я не є вдома. І сімдесят відсотків я не можу сказати те, що в мене відбувається, тому е, наскільки можу бути відкрита і відверта з вами, настільки я відкрита. Можу сказати одне, що я не є вдома, що я не є в такому, знаєте, що дом, дім, моя, як там, мой дом, моя крепость, так? У мене нема такого. Тобто я не відчуваю захищеності, захисту не відчуваю, що от я вдома, все, я можу закрити двері і на цьому все. Ні. У мене тут, я це сприймаю як момент, коли я, ну, приїхала сюди, тому що винудили обставини, війна, тому що війна, тому що тут є праця, тому що я, коли я була в Києві, я бачила, як народ поділений, я це очевидно бачу. Я знаю, що через рік приїду в Київ, я буду бачити ще більше речей, ніж я бачила. Тобто, коли ти сидиш в Києві щодень, бачиш, живеш там, то ти не помічаєш те, що відбувається, цю статистику це не, не помічаєш, тому що кожен рік щось змінюється. Цей рік я приїхала, я охренела, коли я побачила, що люди реально поділені, очевидно, просто очевидно, і люди не, не мовчать при мені. Коли я сиділа в кафе, вони ділили там доляри. Просто ділили там, ну, це все, розумієте, бо звичайно кав'ярня була на Троєщині. І вони, ну, коротше, нормально себе чухають. А є люди, які просто, ну, на хліб не вистачає. Люди поділилися на е, олігархів і на бомжів. Ось. Ну, так і скажемо, на бомжів. Ну, бомж це ладно, це той, хто взагалі безхатько. А ті, хто бідні взагалі. Ну, ті, в кого хто виживає. Ось все.
Якось так. Будь ласка, в мене до вас прохання. Хто мене чує, хто мене бачить зараз, у мене до вас прохання, будь ласка, допомагайте тваринам бездомним. Зараз я, я ну, не знаю, яка зараз у Києві погода, але те, що я бачу в інтернеті, це жесть. Ну, це не тільки про, по Київ, я про Україну всю говорю. Допомагайте тваринам, щоб вони не замерзали. Мені Таня казала, що бачила по Аврору, запускала собак, щоб вони грілися і давали їм їсти. Будь ласка, піклуйтеся про тварин, тому що вони теж мають тіло, вони мають душу, вони мають відчуття, вони мають інстинкти так само, як і ми, люди. От, ну, тобто я це тут в Європі, в Польщі, я не, ну, добре, я не буду брати всю Європу, але Польщу можу сказати, що тут зовсім, зовсім інакше ставлення до тварин. Ну, і до пташ, до пташок, тут дикі спокійно передвигаються, тобто немає, це там штучний інтелект там щось придумав, те, що ви бачите, можливо, що там дикі нападають. Ніхто ні на кого не нападає, дикі не нападають. Якщо їх не трогати, пройти мимо, якщо не загрожені, я йшла літом, кущ, зайшла полем подихати повітрям свіжим, і дік хрюкнув так сильно, щоб мене налякати, щоб він мені дав зрозуміти, що не йди, тому що я тут, тому що тут мої діти. Ось, все. Це максимум їхній, розумієте? А коли ти вже сунешся, ну, зрозуміло, що тоді вони будуть нападати. Ось. Тому допомагайте тваринам обов'язково, і щоб вони були в теплі, тому що, ну, ви більш сильні, ви більш, ну як, чому, чому? Ну чому? Як можна людині об'ясняти, чому тваринам потрібно допомагати? Якщо ви є людина, то ви зрозумієте. Якщо ви не люд, то, ну, ну ось так якось. Тому всім добра, всім тримаємося, тримаємося. Мені, як і вам, я за вас переживаю, і мені ця вся обстановка, все, що відбувається, це просто для мене, ну, в мене є друзі, військові, в мене є, я бачу, як вони живуть, в, риють, ну, під землею просто роблять собі, коротше, капець. Тримаємось.